Всім доброго ранку! Запрошую вас на комплекс ранкової гімнастики. На всі боки повернись, один одному посміхнись. Ми з вами починаємо день із позитивних емоцій і даруємо один одному сердечко на гарний день. І починаємо наш комплекс з бігу на місці, який переходить в ходьбу. Почали! Біжимо на місці, колінки піднімаємо і переходимо на ходьбу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили вправу. Як завжди, ми починаємо комплекс вправ ранкової гімнастики з нашої голівки. Ручки вихідне положення, руки на поясі, ноги нарізно. Робимо колові рухи голови. Вправо 4 рази та вліво. 2, 3, 4. Тепер вліво. 1, 2, 3, 4. Вирівнялись. Вихідне положення, ніжки разом, руки вздовж тулуба. Рахуємо, я рахую, а ви робите, піднімаємо ручки через сторони уверх. 1, ручки в сторони, 2, ручки угору потяглися, 3 в сторону, 4, вихідне положення. Поїхали? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Наступна вправа у нас називається метелик. Ніжки нарізно, вихідне положення, ручки до плечей. І ми з вами ось так колові рухи робимо ліктями. Ліктями малюємо коло, ось так. А виглядає, наче метелик летить. Робимо зі мною, рахую я, ви робите. 1, 2, 3, 4. Тепер назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Ми з вами Відчули, як в нас втомилися ручки. Робимо вправу, щоб наші ручки віддихнули. Ось таку вправу робимо. Як фонарики вкручуємо, так? Уверх і вниз. І ще уверх. Спинки прогнули. Униз. Закінчили вправу. Ручки на поясі і робимо нахили. Ніжки нарізно, вихідне положення, ручки на поясі і робимо нахили вліво. Права ручка зжата в кулак, і ми ось так допомагаємо. Один, два, три, чотири. Потім міняємо положення рук і нахил в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Зараз ми зробимо з вами вправу на піднімання ніг. Ми з вами, я рахую, ви піднімаєте ніжки і робите оплеск. Ось так. І вихідне положення в нас: ніжки нарізно, руки на поясі. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Зараз ми з вами піднімаємо ручки уверх, набираємо повні легені повітря і робимо видих. Видих робимо глибокий і намагаємося пальчиками торкнутися до підлоги. І ще раз набираємо повні легені повітря. Надули такий кульку і здуваємо. Торкнулися підлоги. І ще раз. Надули кульку. Торкнулися підлоги. Ми з вами відновили дихання, отримали позитивні емоції, стали міцні, і я бажаю вам гарного дня!